В рамках проекту «Соціальні послуги спільними зусиллями» у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело», що у Львові, запроваджують нові напрямки діяльності, які сприятимуть трудовій реабілітації молоді з особливими потребами. Проект втілюється за підтримки Європейської комісії, представництва Європейського Союзу. Проект передбачає три нові напрямки, а саме навчання столярній майстерності, здобуття навиків для вирощування городини, виготовлення декоративних свічок та розвиток виготовлення сувенірної продукції.
В нас зараз в даний момент проходить власне новий проект, то він називається «Соціальні послуги спільними зусиллями». І за допомогою цього проекту ми маємо змогу розширити наші можливості і адаптувати нашу молодь по максимуму на нашій трудовій діяльності. От, і тому саме конкретно ми так собі вирішили для себе, що це буде свічкова мануфактура і, власне, сувенірна студія, і окремо вже садівництво наше, наш зелений куточок. Ми проводимо їхню таку адаптацію, тобто до чого вони найбільше надаються, діагностику, і тоді та діагностика дасть нам можливість їх по максимуму прилаштувати на нашій трудовій діяльності. Ми будемо бачити кожного індивідуальні можливості, до чого вони по максимуму надаються, і так будемо їхні можливості застосовувати як найкраще.
Відтак у майстерні «Зелена бригада» молодь навчатиметься доглядати за садово-парковими ділянками, а також вирощувати городину. В межах проекту також заплановано на подвір'ї джерела змонтувати спеціальну та доступну теплицю.
Ми от зараз впроваджуємо нову нашу, якби, такий напрямок. Це догляд за висадка, догляд за городиною. Ми навчаємо їх, як підготовити, підготовити землю, як посадити саму рослину, пересадити, посадити, як за нею доглядати. У нас було навіть питання, бо тому що як, як росте рослинка, звідки у нас з'являються ці, я, ну, наприклад, продукти, ягоди на кулінарії, звідки. Ну, я, ми розказували, звідки воно береться, як воно висаджується, але це тяжко пояснити, якщо це не бачиш на практиці. А молодь дуже тішиться, якщо в них от вони виростили щось, тобто ми посадили і отримали кінцевий результат. І ми потім, у нас є кулінарія, на кулінарії вони можуть готувати з цього. Там, наприклад, компот варити з ягід, чи, наприклад, вони там помідори ми вже перші збирали, так вони нарізали їх, то, так, також до салатів. Так що для них це дуже такий, якби, позитив. От ми, ми збираємо щось своє, ми посадили. І, звичайно, з великим очікуванням вони чекають, коли воно нарешті дозріє або будуть якісь плоди. У нас тут був такий маленький парничок, ми його вже забрали. І от він нам допомагав. Копав, підливав, пам'ятаєш, лійкою набирав воду в лійку і підливав.
Перший раз ти сьогодні працювала на грядці? Перший, перший, Мар'яна.
Цибульку садила. Так? Якою рукою? Як ти садила? Покажи, що ти робила. Садила в землю, так?
У майстерні по виготовленні свічок молодь з особливими потребами створюватиме конкурентноспроможну продукцію та якісні вироби, які заплановано розповсюджувати у крамницях міста за благодійні внески.
В рамках проекту «Соціальні послуги спільними зусиллями» планує взагалі розширити розширення майстерні. Тобто в нас буде нове приміщення, ми будемо докупляти нове обладнання, розширювати робочі місця для того, щоб залучити максимальну кількість молоді, щоб вони змогли працювати. Це всім подобається з молоді, але є молодь, яка не може по своїх фізичних можливостях займатися свічками, і ми вже дивимося, хто може, хто не може, хто може більше, хто може менше, і підбирається, певно, така, така молодь, яка би змогла працювати.
Десять років теж доходить джерело. І ми як робимо, і ми як робимо свічки, ми перше заливаємо параф, парафін, ну, парафін, і ми, і ми ставимо його, його на вогонь. І ми з нього робимо свічки, робимо. Приходять люди, які ми свічки порубли, поробили і купують. І, ми, і люди хочуть, і, і потім люди хочуть купити.
В майстерні по роботі з деревом молодь здобуватиме навички столярної та теслярської справи.
Це буде е, новорічна та, е, прикраса на ялинку можна причепити. Вони були такі чистенькі, бо тому що ми їх відправляємо на, е, ну, як подарунок. Буває, що, буває, що, що, що трошки надоїдає, але я мушу то робити, бо до нас е, ну, е, багато замовлень.
Працюю на трохи більше на, більше на кухні, а що є час, то я ще можу сюди при, при, приходжу, наприклад, допомагаю, то я люблю.
Також в межах проекту заплановано розширити діяльність студії майстерні по виготовленню сувенірів.
Поновилися наші асортимент нашого, нашої сувенірної продукції. Ми закупили торбинки, бо все ж таки малює наша молодь дуже гарно. І, власне, вони дуже тішаться, тому що ми вирішили для них створити їхні роботи, які пропадають на папері, і ми їх не можемо не раз ні не показати загальній аудиторії. Вони будуть тепер на торбинках. І малюємо на даний момент їхні роботи, будемо показувати глядачам на широкий загал. І хочемо так по максимуму застосувати, закупити, можливо, ще футболки. І теж будемо їх розмальовувати, і будемо мати можливість з вересня вже бачити наші результати.
Особлива молодь активно бере участь у різноманітних заняттях, які пропонують у джерелі. Тут молоді люди мають можливість займатися улюбленим ділом та розкрити свої таланти у нових сферах діяльності.
Люблю малювати, ходжу найбільше на художню студію, але недавно на сувенірні Тоді появилась така ідея, як розмальовувати сумки, і мені дуже це сподобалося. Ну, бо це клас, класно, коли з твоєю міні-картиною хтось буде ходити по, по вулиці.
Також педагоги в «Джерелі» просять долучатись волонтерів та усіх небайдужих до навчання і реабілітації молодих людей з інвалідністю. Тому, якщо у вас є така можливість та бажання допомогти соціалізовувати особливих дітей та молодь, звертайтесь за адресою проспект Червоної Калини, вісімдесят шість А.